У світі, де наука досягла неймовірних висот, природа залишається найгеніальнішим фармацевтом. Сьогодні ви побачите, як звичайні українські трави стають основою для революційних методів лікування від відновлення після операцій до боротьби з онкологією. Готуйтесь дивуватись. Чорний кмин Нігела сатіва. Ця рослина – це справжній геній регенерації. Наприклад, у Німеччині олію чорного кмину вже включають у протоколи лікування опіків. Чому? Тимокінон у її складі не просто зменшує рубці, він буквально перепрограмує клітини, стимулюючи їх до відновлення. Пацієнти після ампутацій, які використовують мазі з кмину, відзначають: протез прилягає ідеально, без подразнень. А в Японії на його основі тестують гель для відновлення шкіри після онкооперацій. Дерматологічне дослідження 2023 року підтверджує: мазі з 5% екстрактом кмину зменшують рубці на 40% швидше за синтетичні аналоги. Солодка гола Гліцеріза глабра – зброя проти вірусів. У 2020 році, коли світ шукав ліки від COVID-19, корейські вчені звернули увагу на солодку. Виявилось, що гліциризин у її складі блокує розмноження вірусу. Зараз на основі екстракту солодки розробляють назальні спреї для профілактики грипу. А у гастроентерології вона творить дива. У Швейцарії створено препарат для лікування виразок, який закриває пошкодження за 10-14 днів, у два рази швидше за традиційні засоби. Подорожник Плантаго Майор – живий антибіотик. У шведському госпіталі Каролінська після пологів жінкам замість звичайних антисептиків прописують компреси з подорожника. Рани загоюються без запалень, навіть у резистентних до антибіотиків пацієнтів. Секрет у аукубіні – речовині, яка руйнує бактеріальні біоплівки. А в Японії з нього роблять пластирі для діабетиків. Вони запобігають гангрені при синдромі діабетичної стопи. Екстракт подорожника знижує ризик інфікування ран на 62%.
Звіробій Гіперикум перфоратум – природний антидепресант. У Німеччині та Швейцарії звіробій офіційно зареєстрований як ліки від депресії. Препарат Ремотів на його основі призначають навіть при клінічній депресії. Дослідження показують, гіперицин у його складі підвищує активність у ділянках мозку, відповідальних за емоції. Береза Бетула пендула – це унікальний детокс. У Швеції екстракт березових листків – це стандартний компонент терапії при отруєннях. А ось у Японії з бетулінової кислоти роблять препарат проти меланоми. Але найдивовижніше – це березовий сік. У клініках Норвегії прописують вживання березового соку після хіміотерапії. Він пришвидшує виведення токсинів у 3 рази. 1 літр соку дорівнює 5000 мг активних фенолів, еквівалент 30 таблеток детокс-препаратів. Конвалія травнева Конвалярія маяліс. У Німеччині конвалію використовують для лікування хронічної серцевої недостатності. Її глікозиди діють м'якіше за синтетичні аналоги, не викликаючи різних стрибків тиску. В Японії з нею створюють ін'єкції для екстреної допомоги при інфарктах. Вони відновлюють кровообіг за 5-7 хвилин. Препарат Корглікон на основі конвалії знижує ризик повторного інфаркту на 27%. Волошка синя Центаурея ціанус – це рятівник очей. У Франції екстракт квіток волошки – це основа препаратів для лікування синдрому сухого ока. Антоціани в її складі відновлюють рогівку після лазерних операцій. А в Швейцарії з неї роблять ін'єкції для лікування глаукоми. Вони знижують внутрішньоочний тиск на 40% ефективніше за традиційні ліки. Дослідження показали, що промивання очей настоєм волошки зменшує запалення повік за 3 дні. Чистотіл Хелідоніум маджус – розблоковувач жовчних проток. У Австрії алкалоїди чистотілу хелідонін використовують для нехірургічного розчинення жовчних каменів. Пацієнти п'ють капсули з екстрактом чистотілу і через 2 місяці камені зменшуються на 60%. У клініці в Берліні чистотіл у поєднанні з ультразвуком розчиняє камені без операції у 78% випадків.
Материнка Оріганум вулгаре – це антибіотик майбутнього. У Сполучених Штатах Америки екстракт материнки входить до протоколів лікування стафілокока, стійкого до метіциліну. Карвакрол руйнує мембрани бактерій за 30 хвилин, швидше за ванкоміцин. А в Італії з нього роблять спреї для носових пазух. Вони лікують гайморит без проколів. 1 мл ефірної олії материнки дорівнює антибактеріальна активність 20 мг пеніциліну. Лопух Арктіум лапа. У Південній Кореї екстракт кореня лопуха – це основа дієт для очищення від важких металів. Дослідження показують, він виводить свинець з організму на 90% ефективніше за хімічні детоксиканти. А в косметології арктигін з лопуха стимулює ріст волосся. У Японії його додають у шампуні проти облисіння. Лаванда – аромат від депресії. У Німеччині ефірну олію лаванди призначають при легких формах депресії та тривоги. Ліналоол у її складі знижує рівень кортизолу і активує парасимпатичну нервову систему. У дослідженні 22-го року пацієнти, які вдихали лавандову олію 2 рази на день, відчували зниження симптомів тривоги на 45%, а депресії на 33%. Кропива Урктіка діоїка – залізна сила при анемії. У Німеччині кропива – це офіційно зареєстрований засіб при анемії. Її лектини стимулюють вироблення еритроцитів, а вітамін С у складі допомагає засвоювати залізо з їжі. Пацієнти з хронічною втомою після курсу сиропу з кропиви відновлюють рівень гемоглобіну за 2 тижні швидше, ніж при прийомі таблеток. Календула. У Франції календула – це стандарт допомоги при опіках після променевої терапії. Її флавоноїди, тритерпенові сапоніни, кармазинові кислоти та полісахариди пришвидшують загоєння ран на 40%, а ефірні олії знижують біль. У 2023 році FDA схвалило мазь на основі календули для лікування опіків другого ступеня. Вона відновлює шкіру без рубців. У пацієнтів з опіками після застосування календули ризик інфекції знижується на 67%.
М'ята перцева мента піперіта – це рятівник для кишківника. У Сполучених Штатах Америки капсули з олією м'яти називають золотим стандартом при синдромі подразненого кишківника. Ментол блокує больові рецептори, а ефіри м'яти зменшують спазми. Згідно з дослідженнями 2023 року, 72% пацієнтів надають перевагу м'ятним капсулам замість звичайних спазмолітиків. Одна капсула містить 0,2 мл м'ятної олії, це як 10 чашок м'ятного чаю за концентрацією. Ромашка лікарська Матрікарія хамоміла – це природний ксанакс. В Ізраїлі ромашковий екстракт призначають замість транквілізаторів. Апігенін у складі ромашки діє на ГАБА-рецептори, подібно до бензодіазепінів, але без звикання. У дослідженні 2021 року пацієнти з тривожними розладами повідомили про зниження симптомів тривоги на 60% після місячного курсу ромашкового чаю. Терлич жовтий Гентіана лютеа – це пробудження апетиту. У Швейцарії терлич використовують у терапії анорексії. Його гіркі глікозиди стимулюють вироблення шлункового соку та жовчі, посилюючи апетит. У клініках Цюриха пацієнти з розладами харчової поведінки набирають до 3-5 кг за 2 тижні. Подібні властивості має також полин. Шавлія лікарська Салвія офіціналіс – це антисептик проти вірусів. Під час пандемії в Іспанії шавлію додавали до протоколів лікування COVID-19. Карнозолова кислота у складі рослини блокує проникнення вірусів у клітини. За даними досліджень 2022 року, полоскання горла шавлієвим настоєм 4 рази на день знижує вірусне навантаження у 5 разів. Череда трироздільна Біденс трипартіта – рятівник при дерматитах. У Японії череду активно застосовують у догляді за шкірою дітей з атопічним дерматитом. Поліфеноли зменшують свербіж і запалення вже за 1-2 дні. Дерматологічні дослідження 2022 року підтверджують, ванни з чередою двічі на тиждень знижують частоту рецидивів екземи на 80%.
Цикорій Цикоріум інтубус – природний регулятор цукру. У Фінляндії цикорій активно використовують у профілактиці діабету другого типу. Його основна діюча речовина інулін знижує рівень глюкози в крові на 25% після прийому їжі. Пацієнти, які замінюють каву на цикорій, за 6 місяців можуть вдвічі зменшити дозу інсуліну. Цикорій також підтримує здорову мікрофлору кишківника, діючи як пребіотик. Чи могли б ви подумати, що звичайні рослини, які ростуть у нас під ногами, стануть потужними помічниками у боротьбі за здоров'я? Наша земля дарує нам не тільки їжу, а й цілющі трави, які століттями лікували, а тепер отримують наукове підтвердження. Від простого чаю з ромашки до складних препаратів у світових клініках. Усі вони починаються тут, на цих ланах. Природа вже все створила, нам залишається лише розгледіти її мудрість.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.